Місто-фортеця у світлинах. Виставку «Харків. Залізобетон» відкрили в обласному музеї народної архітектури та побуту. Харківський літературний музей привіз мандрівну експозицію і до обласного центру Закарпаття. За незламність перед російськими окупантами Харків, що з перших днів повномасштабного вторгнення Р Ф перебуває під постійними ракетними та артобстрілами, називають залізобетонним. Звідси і назва виставки. Її авторка Діна Чмуш каже, подібна експозиція – це чудова можливість дізнатись про незламне місто зсередини.
Ця виставка про незла... культурну незламність міста, назвемо це так. І вона складається з трьох частин. Найбільша частина вона присвячена будинку слова, історії, що була сто років тому. І ми ніби продивляємося від двадцятих двадцятого століття і до сучасних двадцятих доходимо. Але акцентовано саме на будинку слова виходить. Ну, особливість тим, що ви можете тут впізнати головних діячів розстріляного відродження і більше дізнатися, як вони жили в Харкові, як вони творили, які ідеї вони розподіляли.
Експозиція розповідає не тільки про культурне життя століття тому, але й про сьогодення. Харків воєнний стан показує сучасну культуру, яка зазнає руйнувань, але попри все митці продовжують творити.
Я вражений, що Харків живе всупереч обставинам, які зараз відбуваються там. І люди там все ще задовольнюються своїм життям, ща, ну, щасливо живуть і радіють. Можливо, тут можна порозсуждати.
А от пані Лілія приїхала з Харкова. У свої сімдесят чотири роки вона вимушено залишила місто. Дізнавшись про відкриття виставки в Ужгороді, вирішила прийти і підтримати своїх земляків.
У нас такие хорошие художники. Они не только в Харькове много чего делают, но и так по всему свету.
У нас такі хороші художники. Вони не тільки у Харкові багато чого роблять, але й по всьому світу.
Поэтому мы пришли как-то не поближе с ними еще побыть.
Тому ми прийшли якось до них поближче побути, тісніше душами. Напевно, так.
Потеснее душами, <laughs> наверное, так.
Вхід на виставку вільний, та під час перегляду експозиції можна долучитись до благодійного збору коштів у фонд «Доброчинець», який допомагає військовим та цивільним Харкова. Експозиція у Закарпатському музеї народної архітектури і побуту триватиме до восьмого листопада.